Просто ця стінка, сука, опасна, бачиш, блядь, вона, сука, вся так. Вона еле стоїть, і, блядь, по-нормальному, і там решетку.
Порвало, да, ось є.
Це двері такі вирвані, да?
З рамою.
І ці теж серйозно, бачиш, просто з рамом повиривали, блядь.
На, воно анкера погнуло і вирвало його повністю.
Що?
Тоже з рамою. Тоже з рамою.
Журналістів тут, я не то що.
Сегодня.
Вітаю, Андрію. Ми, власне, продовжуємо слідкувати за тим, як столиця оговтується після надзвичайно масштабної масованої атаки Росії по Україні, зокрема атаки по столиці. Саме зараз ми перебуваємо у Деснянському районі Києва. На жаль, це найважча локація, адже це єдина локація, де є вже підтверджені загиблі люди. Рятувальники повідомили про те, що станом на сьогодні, станом на зараз відомо про двох деблокованих людей, однак пошуково-рятувальна операція триває. Також мушу додати, що на цій локації також п'ятеро людей дістали поранення. Рятувальники встигли врятувати 17 людей, вивести із цього будинку, зокрема одну дитину. Цьому будинку надзвичайно сильно перепало, пошкоджені квартири, починаючи з 5 по 9 поверхи.
До речі, ми самі стали свідками того, як триває пошуково-рятувальна операція. Тут розгорнуті великі штаби рятувальників, психологів, медиків. На наших очах із під'їзду винесли тіло однієї людини. До речі, також ми стали свідками того, як гасили пожежу у цьому будинку, хоч з моменту атаки минуло більше 7 годин, деякі поверхи тліли і диміли. Багато квартир затопило через гасіння цієї пожежі. Найбільше руйнування, як відомо, саме на сьомому поверсі. Там дотепер можуть бути люди. Пані Ірина очікує на підтвердження загибелі своїх свекора та свекрові. Літнє подружжя повернулося до Києва лише 5 днів тому і сподівалося тут перезимувати. Однак страшне лихо спіткало саме тут. Вони, за попередньою інформацією, стали жертвою цієї атаки. Прошу пряму мову.
Зателефонував сусід з верхнього поверху і запитався, хто є вдома, бо то, що не могли відкрити двері і ніхто не відгукувався, треба було, ходили вже ДСНС, шукали, хто є в будинку ще. Сказали, що вони не живі.
Це вже сказали.
100%.
Раніше наша знімальна група побувала у Дніпровському районі столиці, якому також особливо перепало. Зокрема, одна із 5 поверхівок істотно вигоріла з першого по п'ятий поверхи. Епіцентром став перший поверх. На ньому мешкає пані Марія Кальченко. Вона сама є волонтеркою-рятувальницею, неодноразово брала участь у пошуково-рятувальних операціях із своїм собакою доберманом Мірою. Вона допомагала шукати людей під завалами. Однак пані Марія сьогодні сама стала постраждалою в цій атаці. Як, власне, вона запам'ятала цей страшний момент прильоту, ми зараз почуємо.
Тільки вимкнули світло, і я почула, що у мене горить волосся. Я не слышала ні прильота, ні зальота. Потім я повертаюсь, у мене фонарик от на шиї, я його вмикаю, повертаюся, а стіни к сусіду нема зовсім, дверь нараспашку, пламя валить. Як нас не розірвало собакою, ми не пам'ятаємо, навіть не знаємо.
За уточненою інформацією, від цієї російської атаки по Україні у столиці загинуло 4 людини. Це попередня інформація, нагадаю. Також 27 зазнали поранень. Серед них і двоє дітей. Усім пораненим медики надали допомогу, 15 людей уже у лікарні. Більше про те, як столиця оговтується після цієї масштабної атаки, ми наживо у прямому ефірі розпитаємо у речника Державної служби з надзвичайних ситуацій пана Олександра Хорунжого. Пане Олександре, і президент, і правоохоронні органи повідомляли про 4 загиблих, однак, як нам щойно повідомили, ця інформація попередня. Чому саме?
Тому що, як ви бачите, тривають пошуково-рятувальні роботи. Тобто є інформація про те, що певна кількість людей не виходить на зв'язок. Ми знаємо, що 4 людини Загинули, але ж треба деблокувати тіла. Зараз точно деблоковано тіла двох людей і проводяться далі роботи з деблокації. Окрім того, рятувальники проводять роботи щодо зрізання нависаючих конструкцій, розчистки завалів, тому що внаслідок удару, прямого влучання дрону, десь склалася сходова клітина і склалася простір декілька поверхів. Відповідно, утворилася пожежа, її площа складала десь приблизно 400 квадратних метрів. Вона локалізована, фактично ліквідована, вже там проливаються окремі осередки. Тут ще було врятовано 17, саме на цій локації було врятовано 17 людей, з них п'ятеро дітей. А загалом же по Києву рятувальникам вдалося врятувати, евакуювати з пошкоджених будинків 68 людей.
Крім цієї локації, які в Києві ще є особливо важкі, де є справді важкі наслідки після російської атаки?
У нас проводились роботи в 9 районах міста Києва. Фактично у всіх районах, крім там одного. Ну, найважча ситуація – це саме на цій локації, це Деснянський район. Але працювали і в Оболонському районі, і в Дарницькому районі, в Голосіївському, і інших, і в Шевченківському. Сказати, яка найважча, ну, в декількох локаціях були пошкодження, були пожежі, тому ситуація така.
Дякую вам за актуальну інформацію. Власне, коли завершиться рятувальна операція, поки говорити зарано, адже рятувальники працюють, як ми казали, у 9 районах столиці. Ми продовжимо слідкувати за цією ситуацією і будемо повідомляти вас у подальших випусках фактів. Колеги.
Дякую, Даніеле. Це був наш кореспондент Даніел Самсонов. Він розказав про наслідки атаки росіян, терористичних атак росіян на столицю цієї ночі.